Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:30 на нас з вами очікує матч в англійській прем'єр-лізі. Лондонський Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Емірейтс Стедіум. Команда буде приймати Астон Віллу Уная Емері. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Арсенал, про Астон Віллу. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки ти очікую та я від даної битви. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, давайте ми розпочнемо з ймовірності перемоги, да 66% вважають, що переможе Арсенал, 20% вважають, що буде нічия, та 14% вважають, що переможе Астон Вілла. Якщо, друзі, до речі, подивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут є невеличка перевага Арсенала. Три перемоги Арсенала проти двох перемог Астон Вілли. Якщо беремо матч, який відбувався 31 серпня 2022 року, то Арсенал перемагає Астон Віллу на Емірейтс з рахунком 2-1. Потім 18 лютого 2023 року Арсенал перемагає Віллу на виїзді з рахунком 4-2. Ну, у минулому сезоні 23-24 Астон Вілла двічі Арсенал обіграла. 9 грудня 23 року Астон Вілла обіграла Арсенал з рахунком 1-0. Ну, 14 квітня 24 року на Емірейтс Вілла перемагає з рахунком 2-0. Ну, у цьому сезоні команди вже грали. 24 серпня, 24 рік. Арсенал на стадіоні Вілла Парк перемагає Астон Віллу. Голів Леандро Троссара та Томаса Парті вистачило Арсеналу для перемоги у тому матчі. В принципі, команди демонструють доволі таки непоганий футбол. В Астон Вілли була непогана серія. У сезоні 23-24 Вілла двічі Арсенал обігрувала. У сезоні 22-23 Арсенал двічі Віллу обігрував. І справді, між Арсеналом та Астон Віллою в останніми роками дуже-дуже справді цікаві матчі. І справді, ну, справді дуже цікаві матчі, справді. В Арсенал та в Астон Вілли за останні роки, справді. Давайте, друзі, подивимося турнірну ситуацію в англійській прем'єр-лізі. І тут ми маємо ось таку ситуацію. Арсенал підопічні Мікеля Артети займають другу позицію в англійській прем'єр-лізі. 43 залікових очок команда Мікеля Артети набрала. Має у своєму пасиві Арсенал дві поразки, 7 нічиїх було в Арсенала та 12 перемог має команда Мікеля Артети. 41 забитий м'яч має Арсенал у своєму пасиві. 19 м'яча пропущено. Плюс 22 різниці забитих та пропущених у Арсенала. Останні 5 матчів команди, 4 перемоги та 1 нічия у команди Мікеля Артети. Якщо казати про Астон Віллу, то Вілла зараз на сьомій позиції. 35 очок має Астон Вілла, 6 поразок, 5 нічиїх та 10 перемог має команда Унаї Емері. 31 забитий м'яч має Астон Вілла, 32 м'яча пропущено і мінус 1 різниця забитих та пропущених у Астон Вілли.
Останні 5 матчів команди, 3 перемоги, одна поразка та одна нічия була в Астон Вілли. І справді команди в непоганих кондиціях перебувають в Астон Вілли, дві перемоги підряд. Арсенал також має доволі таки непогані результати останніми матчами. Да, була поразка від Ньюкасла у Кубку Ліги, але в принципі, знаєте, поразка, хоча Арсенал, в принципі, виглядав. В принципі, команда Мікеля Артети дуже здорово виглядала. Якщо б команда Мікеля Артети би реалізувала свої моменти, можливо, би Арсенал би і не програв би той матч. Моментів було в Арсенала предостатньо. Там і виходи один на один були. Просто не вдалося Арсеналу реалізувати свої нагоди. До того була нічия з Брайтоном. Брентфорд перемогли. Юнайтед, да, програли, але знов таки, і справді Арсеналу трішки не пощастило, що з Ньюкаслом, що з Юнайтед, тому що грала команда Мікеля Артети добре і створювала моментів в достатньої кількості, але реалізувати їх не вдалося. Реалізувати свої моменти Арсеналу не вдалося, і певна проблема з реалізацією все-таки у команди Мікеля Артети присутня. Але вдається обіграти Тоттенхем Хотспур в північно-лондонському дербі з рахунком 2-1. Друзі, 2-1. Арсенал перемагає у дербі Північного Лондона з рахунком 2-1. І, в принципі, та Арсенал перемагає та по ділу. І знов-таки, в Арсенала було предостатньо моментів, щоб і третій м'яч забивати, але знов-таки команда Мікеля Артети не реалізувала свої шанси. Якщо казати про Астон Віллу, команда Уная Емері дуже здорово виглядає. Да, була поразка від Ньюкасла 0-3, але потім була нічия з Брайтоном. Лестер обіграли, Вестхем Юнайтед обіграли, Евертон обіграли. І потихесенько Астон Вілла хід розпочинає набирати. Потихесенько, потихесенько Астон Вілла хід набирає. Друзі, цей матч дуже важливий для обох команд. До речі, друзі, повертається Ліга Чемпіонів, да, і в Арсенала та в Астон Вілли якраз то будуть матчі. Арсенал зіграє наступний матч проти Загребського Динамо, Вілла буде грати проти Монако. Виїзний матч, якщо не помиляюся. Ось, тому і справді Ліга Чемпіонів, графік зараз в обох команд буде дуже насиченим. Ось, справді дуже цікаво поспостерігати. Справді, як команди з цим, відповідно, справляться. Да? Ну, друзі, до речі, давайте подивимось, хто тут не зіграє. Томіясу, Нванері, Бен Уайт, Букайо Сака, Габі Жезус і Рікардо Калафьорі. Їм хочеться побажати всього саме найкращого, вони не зіграють. Джон Макгін, Рос Барклі, Пау Торрес, Дієго Карлос не зіграють в Астон Вілли. Друзі, а тепер давайте переходити до думок. До речі, хочу побажати усім футболістам Астон Вілли, Арсенала, щоб скоріше справді одужали, справді. Дуже ось прикро, що ось ці травми, да?
Що ж поробиш, да? Хочеться побажати справді всього найкращого. А тепер, друзі, давайте більше переходити тепер до думок, чого, друзі, очікую та я. Друзі, я очікую неймовірного футбола. Унай Емері прекрасно знає Арсенал. Прекрасно Унай Емері знає Арсенал. Тому що Унай Емері колись був головним тренером лондонського Арсенала. І хто як не Унай Емері знає цю команду. Я, друзі, очікую хорошого футбола. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Астон Вілла заб'є. Думаю, що Арсенал знайде свій шанс та заб'є. Тому обидві команди, друзі, я думаю, заб'ють. І це моя буде і першою думкою на даний двобій. Друга моя думка. Друзі, кому все-таки віддам перевагу та я? Ну, я все-таки віддам перевагу Арсеналу. Все-таки думаю, що команда Мікеля Артети, ну, як мінімум, Астон Віллі не програє. Нічию я не виключаю. Якщо Астон Вілла відбере очки в Арсенал, я цьому не здивуюся. Але скоріше за все якась буде мінімальна перемога Арсенала з рахунком, наприклад, 2-1. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Астон Віллі не програє. Ось така моя думка, відповідно, на даний двобій. Тож обидві команди заб'ють, та думаю, що Арсенал як мінімум не програє. Скоріше за все буде якась мінімальна перемога Арсенала з рахунком 2-1. Важка, нелегка перемога, але скоріше за все саме ось такий результат буде 2-1 на користь Арсенала. Але нічиї я не здивуюся. Але, друзі, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Астон Віллі не програє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки в коментарях. Якщо у вас є бажання, а я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.